Привіт всім! Сьогодні займуся миттям дисків, а саме є проблема така, що коли пользуєшся тормозами, машина, ну, машиною пользуєшся, оці остатки тормозів обсипаються на диск і появляється таке характерне почерніння таке. От буду сьогодні з ним боротися. Е, планую повністю знімати колеса, е, щоб лучше помити. І ще, так як спеціальний засіб коштує дорого, е, порівняю два варіанти. Я буду спочатку домашніми средствами мити, а потім спеціальним средством і порів- подивимося, як воно веде себе. Не троганий. Так, да. Тут ще така проблема є.
Baby, don't you like it? You know your body T. You show me your pretty girlfriend, who is she? With me, if you wanna be with me, you got me hypnotized by the way you look at me. Baby, don't you like you know your body T. You show me your pretty girlfriend, who is she? You should know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with what you said to me doesn't even make sense. I'm telling you have to
А плесни мені, пожалуйста.
Добре. Тобі миючого?
Не, води просто. Вже близько, да, не, не нажимай, щоб...
Та я взагалі не нажимаю.
Бля. Как набрать? Нет, ну ладно, достаточно, спасибо.
Show me your pretty girlfriend, who is she? Don't you wanna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me.
Два.
If you wanna be with me, with me, with me.
Так, бюджетний варіант. Обычно моющая губка с кухни. И пошли. Що, мочимо все. О.
Щось мені вже кажеться, що я зря двадцять євро віддав.
За що?
За спеціальну хімію, щоб це, це мить. Ну, в таких в відкритих містах хорошо воно знімає, а? У важкодоступних, де особо не потреш, хуже.
Just wanna know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, you got me hypnotized by the way you look at me. Baby, don't you like me? Your body too. You show me you're a big girlfriend, who is she? You should know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me. What you said to me doesn't even make sense. I'm telling you, you have to feel the music if you wanna dance. I just wanna take you out to the best.
Охо-хо. Так, це получается тут що з хімією. І самостоятельно воно все не отмыло. Чуть-чуть лучше, но, но хотелось бы лучше. Второй подход. Уже буду с тряпкой. С губкой тоже тряпки.
If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, you got me hypnotized by the way you look at me. Baby, don't you like you know your body too. You show me you're a big girlfriend, who is she? You should know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with me, with me, with me, with me, with me, with me, with me. If you wanna be with
Я. Ага, vielen Dank.
your body too. You show me you're a pretty girlfriend, who is she? Don't you show me know if you wanna be with me, with me, with me, with me, with me. If you Wanna be with you. You wanna be with me. You got me hypnotized by the way you.
Короче, так себе, що то на передніх колесах воно дуже в'їдене. І херовастенько отмивається. І все, тер-тер. І все равно херня. Так, а такий результат. Переднє праве. Ну, важкиватий, важкенький був результат. Про домашнє миюче средство тут і мови не йдеться. Я три рази спеціально наносив і ще й губкою тер. І от що получилось. Дуже плохо уходить.
Як итог цієї ситуації можу сказати, що задні колеса проще, на них менше нагара було, передні більше тормозять і на них більше нагари і важкіше було. Задні, я, ви бачили, без проблем справився просто моючим домашнім кухонним, а з передніми вже було трудніше. І ну, домашньому моючому там взагалі не место. Помогло тільки терти губкою і, соответственно, в пару подходів. Три, три вроде подхода я сделал, если надо більше. І средство я взяв, брав пожорстче, таке, есть подешевле, для более, для поддержки такой чистоты, но так як знав, що машина стара, тут таким точно ніхто не займався, тому прийшлось брати саме жорстке і, в принципі, нормально, результатом я доволен.